Соню.
Усім привіт! Багатостраждальна руда Соня таки отримала новий фільм. Це буде не сиквел, а ребут. Ми побачимо модернізовану версію фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Її ж вирішили екранізувати на фоні успіху Конана Варвара зі Шварценеггером тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Але фільм провалився. Тоді багато років хотіли створити нову стрічку. І в дві тисячі восьмому році могла вийти нарешті версія від Роберта Родрігеса з Роуз МакГавен. В дві тисячі десятому це міг бути фільм Саймона Веста з Ембер Хьорд. А в дві тисячі вісімнадцятому мав режисерувати Брайан Сінгер, але його зняли з посади через звинувачення в сексуальних домаганнях. В дві тисячі дев'ятнадцятому році режисерка Джої Соловей повинна була вести проект на чолі з Ханою Джон Кеймен. Знову не склалося. Вже тільки дві тисячі двадцять другого року, коли затвердили Ем Джей Бассет, телережисерку Фубара та Річера, і Матільду Люц, зірку фільму «Дзвінки», на головну роль. От тоді і стартувала робота над фільмом. Картина заснована на версії персонажа від Dynamite Entertainment. В цих коміксах було представлено концепцію, де Соня з оригінальних коміксів Marvel була вбита, а потім перероджена, замінена новою версією від Dynamite. Ця картина обіцяє мати декілька змін, як мінімум рейтинг R, нова предісторія Соні, а також інакший антагоніст. І зараз ми розберемось, якою ж вийшла нова адаптація пригод цієї руденької. Але перед початком з вас вподобайка, ну а ми розпочинаємо. Отож, сам сюжет можна і не переказувати, бо він доволі простий. Руда Соня в пошуках свого племені. Раптово вона бачить воїнів, які вбивають тварин, за них заступається, але потрапляє в полон до імператора, а там йому робить проблеми, тобто псує його плани. І саме найцікавіше, що сюжет побудовано просто на долі випадку, тобто аби Соня не заступилася за тварин, її б не полонили, і самого фільму просто не було. Хіба можна очікувати від сучасної адаптації прохідного бі-муві вісімдесятих складний сюжет? Ні, це легке пригодницьке фентезі з прямолінійною історією, де все передбачено. За сто десять хвилин екранного часу ми багато подій, можна сказати, що й не побачимо. Все фактично відбувається в палаці імператора. І це вас трохи знудить. Персонажів тут занадто багато, і вони майже не розкриті. Та й у головних героїв доволі в'яла мотивація, і вони взагалі ніяк не розвиваються по сюжету. Єдине, що можливо й порадує, на відміну від посередньої графіки, це дві екшн-сцени. Хоча на фоні постійних пафосних діалогів Соні і вони не виглядають яскраво. Але от арт-департамент постарався, як мінімум костюми, грим, локації, все виглядає посвіжіше, ніж у тисяча вісімдесят п'ятому. Хоча і в тій картині на той час це теж було доволі ефектно. Але тут все кривавіше, саме під таку варварську історію. Та її актори, до речі, трохи краще відіграють. І що ще цікаво, тут був відкритий фінал, і швидше за все нас очікуватиме продовження, але я не певен, чи варто. Адже склалося таке враження, що я подивився пілот до якогось серіалу, де багато чого лишилось несказанним. Моя оцінка п'ять з десяти. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем, ну або підпискою. А я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих новинок, то обов'язково підписуйся на канал. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Ти обрала смерть?
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє. М.